Вітаємо, триває інформаційний день. І у цій годині ми будемо говорити про можливі шляхи деокупації та повернення українських територій. Сьогодні, тринадцятого квітня, три роки тому, в Донецькій області розпочалася антитерористична операція. Нагадаю, що цьому передувало захоплення Донецької обласної адміністрації, а потім зелені чоловічки з'явилися в Краматорську та Слов'янську і теж захопили там владу за сприяння, в тому числі і місцевих представників влади. От, власне, наскільки ми просунулися за три роки війни в питанні деокупації та повернення наших територій, ми розпитаємо нашого гостя. Тарас Березовець, політтехнолог, директор компанії Berta Communications, з нами на скайп-зв'язку. Пане Тарасе, доброго дня.
Так, доброго дня.
От, власне, на вашу думку, за цих три роки війни, наскільки ми просунулись в питанні саме деокупації і повернення Криму і Донбасу в склад України?
Я думаю, що ці регіони більше віддалилися від України через те, що Російська Федерація ефективно вибудовує каральні органи, особливо це стосується Криму, де ситуація з порушеннями прав людини дуже схожа на ту, яка є в Чечні. І зрозуміло, що українська влада і суспільство сьогодні надзвичайно обмежені в способах тиску чи донесення правдивої інформації до наших громадян на окупованих територіях. З іншого боку, дуже мало було зроблено для того, аби схвалити головні магістральні напрямки. Таким напрямком мала би стати стратегія деокупації окремо Криму і окремо Донбаса, яка би охоплювала низку потрібних законів, документи, які стосуються внесення змін до військової доктрини, в тому числі стратегії національної безпеки країни. Ну, от, але нічого подібного, на жаль, не відбулося.
Пане Тарасе, ми буквально кілька годин тому говорили з херсонським губернатором, і він заявив, що Крим повернеться тоді. Власне, це не тільки його заява, багато хто говорить з експертів, що і Крим, і Донбас повернуться в Україну лише тоді, коли, власне, мешканці цих територій побачать, що на підконтрольній Україні території краще живеться, що тут є перспектива. От на вашу думку, за три роки ті, особливо приграничні і області, і райони показали тим мешканцям, які приїжджають із Криму, із окупованого Донбасу, що жити на підконтрольній Україні території краще?
От ви знаєте, те, що транслює херсонський губернатор, це надзвичайно небезпечна ілюзія, тому що згідно з Конституцією Російської Федерації взагалі не передбачений механізм виходу а, суб'єктів Р Ф з складу цієї країни. І так само, як не було ніякого референдуму шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, так само не буде ніякого референдуму по виходу Криму зі складу Російської Федерації. Що би кримчани не думали, скільки б не дивились на Україну, їм сьогодні ніхто не дасть навіть заявити, навіть заявити про можливість виходу з складу Російської Федерації, тому що для цього існує кримінальна стаття, яка може передбачати тюремне ув'язнення терміном до восьми років. Тому давайте позбуватися цих небезпечних ілюзій і працювати над, насамперед над тим, щоб створювати умови не для того, щоб у нас було краще життя, і вони сюди тяглися. Да, ми і так це маємо автоматично робити. От, але створювати умови для того, щоб для Росії просто це було нестерпним далі утримання Криму. І для цього успішно працюють санкції, які і України введені, і нашими європейськими чи американськими партнерами. Що стосується того, що відбувається на цих прикордонних регіонах, Херсонська, Миколаївська область, ну ви знаєте, це величезна ганьба. От, ви подивіться, як російські окупанти облаштували пункти перепуску з кримського боку, і що на українському стоять якісь там тимчасові вагончики, розумієте, нема громадських туалетів взагалі, людям нема де сісти, ні нічого немає. От, хоча це вимагає мінімальних, насправді мінімальних інвестицій. От, але е- всі розмови, які я в тому числі веду, да, з нашими чиновниками, що потрібно зробити зразкові пункти перетину, як мінімум на території адміністративної кордону Херсонської області, Автономної Республіки Крим, щоб показати людям, що справді в Україні життя міняється, а воно міняється насправді на краще, тому що там з'являються, скажімо так, нові індикатори, і національна поліція в тому числі, да, розумієте? І врешті-решт суспільство просунулося набагато більше, просто нам це важко зрозуміти, а кримчани приїжджають, і вони, знаєте, приїжджають як з тоталітарного заповідника. Це приблизно як в шістдесятих роках з території Радянського Союзу виїхати було в Західну Європу. Ну, це приблизно те саме. Тому що рівень абсолютно неспівмірний, да? І тому от такі елементарні речі, як просто зробити нормальні пункти пропуску, комфортні, зробити там е, один єдиний центр дозвільний, де громадяни можуть вклеїти фотографію в паспорт по досягненню двадцяти п'яти чи сорока п'ятирічного віку. Величезна проблема, е, всі наші дітки, які народжуються в окупованому Криму, вони ж автоматично їм присвоюється російське громадянство. Наші громадяни приїжджають з цими дітьми і кажуть, дайте, це ж ми ж українські громадяни, дайте українське громадянство. А їм кажуть, ні, ви подавайте в суд, ви йдіть в суд, і тільки суд тепер буде це встановлювати. Да? Видавати закордонні паспорти, там, дозвільні документи, банківські, ну різні, підприємницькі. І от якби такі сервісні центри були створені в Херсонській області, оце реально міняло би сприйняття наших людей. Це не повернуло би швидше Крим, але ментально ми би цих наших людей на окупованих територіях прив'язали би, знаєте, от, ну, такими нерозривними зв'язками до себе.
Ви поставили багато запитань, які ми поставимо при нагоді за наступної зустрічі херсонській владі. Пане Тарасе, дуже вам дякую. Мусимо перервати наше спілкування, тому що переходимо на трансляцію наживо брифінга першого заступника глави адміністрації президента Віталія Ковальчука за результатами першого засідання оргкомітету з питань розвитку національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності.
Ми.